Ура! Нарешті! Та школа вже закінчила.
Та да, блін! Нарешті. Го в Roblox.
Ого.
Ну так, все, я наївся. Блін, чого я в якійсь кофті? І тут якась. Нас тут камера якась знімає. Так, тут якась записка є. Тут написано: «Приветствуем в Backrooms. Ви з... Не знаю, да, я читаю зараз. Ви тепер в корпорації ніпів, які іслідують таке місце, як Backrooms. Тепер ви маєте отсюда вибратися, спіймавши всіх сущностей, пройти всі рівні, яких тут в Бекрумсі рівнів цілих 4 тисячі. Боже, ти представляєш, тут 4 тисячі рівнів, які нам треба пройти. А тут, але Да.
Дивись.
Але на слава Богу, ви опинились не на першому рівні, тому вам залишилось проходить менше рівнів, ніж 4 тисячі. Ну, хоча б це. Окей, так, мабуть, нам треба знімати на цю камеру, Ліза, да?
О, телефон якийсь.
Це твій, ти що, не пам'ятаєш?
Та ні, щось пам'ять так відшибла.
Ну, окей. Окей. Окей, але, мабуть, це десь Backrooms. Що це означає?
Давай погуглим.
Backrooms. Закулисье. За кулісами. Закулисье. Ми попали в закулисье. Ти не поняла? Ми ж зв'язалися з якоюсь корпорацією. Блін. Друзі, ми зараз біжимо від монстра. Ти де?
Мені сказали, що я сказала.
Так, іди. Пішли, блін, тут нам треба, блін, исследовать від сущностей і біжать. А то ми тільки, блін, від одної сущності, блін, убіжала, яка десь тут блукає. Але вже
Вона там!
Чекай, чекай, чекай. Чекай, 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 чекай.
Ліза, где ти? Тихо. Я зажигалку.
Думаю,
Вон вона, вон вона, вон вона.
я йду туди.
Чекай, ні.
Я піду.
О, все, воно вже пішло.
Я підсмотрю.
Де вона? Вона біжить! Рятуйте!
Вони дуже не люблять вигляд вогня.
Вау! Блін, воно зажигалка робоча.
Як це можна? Ай!
Капець. Окей, все, він убіжав. А може нападемо на нього і огнем і запалимо його?
Давай.
Бо нам сказано, де тільки знімати аномалії. Нам сказано вичислити. Давай! Давай, давай, давай! Він від нас убігає! Давай! Що?
Ага.
Ти його...
Диви, череп.
Ага.
Кусочок. Зараз я його візьму. На пам'ять.
Окей. Чекай, там щось є.
Що це за браслет?
Вау, що це таке? Це браслет з оком. Він точно щось означає.
Це ж браслет. Такий самий, як був у...
У монстра!
Ну так, бо він тільки що помер.
Ну, він дістався нам від монстра.
Мені щось цей, от він якийсь дуже мені з якогось мультику нагадував.
Знаєш, мені це кажеться, те, що це на око Білл Сайфера із Gravity Falls. Може, сюди загнали одну із аномалій із Gravity Falls, а потім її. Вона тут заблукала і перетворилась на якогось монстра із Бекрумса.
Ну, не потрібно.
Та його краще закопаємо, а то ще небось воно, блін.
Давай.
Знаєш, то що Білл Сайфер може слідити за всі ці малюнки або штуки, пов'язані з ними, бо вони пов'язані з ним. Тому, типа, треба дуже обережно.
Готово. Йдем.
Окей, пішли. Ти чуєш там голоси якісь?
Та ні.
Мабуть, там діти якісь дурачаться. Це, мабуть, ці NPC-хи.
Угу.
Скільки там?
А ну чекай мені.
Мені тобі хлопець знову дзвонить. Все, давай пішли. Думаю, що тут є ще монстр.
Дивись, яка тропинка.
Думаю, що тут хтось ішов.
Угу.
Може, це ми біжали?
Точно.
Перший раз, коли ми від монстра біжали.
Як їх може бути там два?
Кого?
Там монстрів.
Там монстр ще один?
Там два монстра.
Де? За огородою? За огородою? Це якась аномалія, блін, у Лізи. Я до тебе відкачав, да? Відкачав, да, Ліза? Блін, а що я зажигалку включив? Хоча й вона вже не працює. Алло, Ліза.
Да.
А куди? Десь тут монстри.
Надо бежать. Надо бежать. Надо бежать.
Я їх спалив. Ти не бійся. Вона мене просто не чує. Тут, я думаю, не знаю, хто це дивиться, може зараз. Там десь запустили камеру, десь тут. Я не знаю, мабуть. Скажіть, будь ласка, якщо ви чуєте, тут може ці монстри регенерують, будь ласка, скажіть. Так що з нею? Який, блін, швидкий птахо NPC. Чи NPC птаха. Алло. Знову, блін, треба відкачувати, да? Так боже. Та боже. Вставай вже. Вставай. Чу, яке вставай? Ти вже встала. Алло, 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 алло. Чекай. Ти мене чуєш? Ти мене чуєш? Скажи, що з тобою сталося? У тебе уші закладені? Чекай. Ліза. Ліза. Скажи, будь ласка, на одне моє запитання, окей? Що ти там побачила? Чого ти божевільна?
Там монстри. Вони такі гарні. Знаєш, це відчуття, коли ти когось любиш. Воно таке прикольне.
Боже. І де ці монстри? Так. Я не знаю. Що з нею? Вона реально, вона кричить щось. Якщо. Ніпи, корпорація ніпів. Поможіть нам. Не знаю, чого вас звати NPC, ну то есть, типа по-українськи ніп. Але, будь ласка, поможіть нам. Що з тобою?
Нож? А ти не тупенький?
У тебе немає ножа. Там є нож? Да, реально там є нож. У неї нож.
Ні.
Пішли. Я трішки. Ти що зробила? Я тебе зараз піджгу. У мене огонь. Огонь! Огонь! Я тебе спалю! Шкіра легко займається вогнем. О, Боже. Я її зараз піджгу, може. Це вигане ті всі воспоминання. Не підходь. Не підходь. У мене вогонь. Бачиш? Вогонь. Бійся. Бійся, вогонь. Вогонь.
Чуть-чуть в крові, але це нічого.
Вогонь. Сподіваюся, це вигане всі воспоминання. Падай в обморок, давай. Давай, давай, давай. Будь ласка, спасись, спасись, спасись.
Ого. Що спасати? На що ти вогонь держиш?
Ти, блін, зійшла з розуму.
Чого?
Ти, коротше, впала в обморок, бо там було два монстри, і ти сказала, що ти там бачила монстрів, коли цим хліла. І ти зійшла з ума.
Та ні, не казала.
Ні, я тобі клянусь, таке було.
Та ні.
Ліза, це Backrooms.
Чекай, тихо.
То це возможно. Парень дзвонить.
Та як 5 часов вже пройшло?
Реально 5 часов пройшло. Блін, куди я дивлюсь?
Алло.
На камеру треба подивитися.
Я не понимаю. 5 часов.
Ні, Ліза, реально 5 часов пройшло.
Ладно, я с ночевкой в марте. Да. Все, буду через 5 дней. Пока. Задрав вже.
Може, ти з ним розстанешся, коли зустрінешся.
Ні. Хороший парень.
А потім задрав кажеш.
Може, він мені змінить.
Окей.
Дай зажигалку, будь ласка.
На. Я думаю, що тут регенерую.
Андрій, проснись.
О, Боже. Ти ж нормально? Ми піджигали монстра чи піджигали?
Які монстри, які піджигали? В смысле нормально?
Ми тут піджигали монстра.
Яких монстрів? Ми тільки сюди прийшли.
Куди прийшли?
Поїли дома, прийшли з лінійки. Потім якимось чудом сюди потрапили. І все.
Так ми не прийшли. Ми потрапили.
Я ж кажу, потрапили. Йшли, поїли, потрапили сюди.
Так ми ж. Ми піджигали тут монстра.
Якого монстра?
Тут блукає монстр.
Ну, нехай блукає, яка мені різниця? Ми не піджигали ніяких монстрів.
Він тут блукає.
То нехай блукає.
Він може нас вбити.
То нехай.
Він там іде.
Угу. Андрій, тобі вже галюни мерещаться, да?
Я клянусь тобі! Ми в Бекрумсі.
Тут нікого нема.
Ти знаєш, що таке закулісся? Бекрумс, ти дивилась щось таке?
Ну да, дивилась.
Ми зараз в ньому.
Ні, оце мультик. Андрій, Андрій, проснись.
Фух. Мені приснився кошмар, тобі теж?
Та ні, мені солодкі баранчики.
Ребята, помогите, ми з Бациком і Лізою попали в Бекрумс, ми не знаємо, що робити.
Закрили. О, а певне.
Ліза, вдягай!
Певне, тут вже вбили. Ну добре. Так.
А там дуже багато крові. Бачите, тут це, мабуть, така кімната, там, де вбивали людей. Ми, коротше, тут ніколи не виберемося, тут еле ловить інтернет. Музик є. У нас хоча б от є оружие, тому ми можемо оборонятися від монстрів.
О, добре, що тут теж є. Що сталося?
Так. What the fuck?
Роль дублювали Андрій Сильницький, Ліза Доскоч. Редагували серію Андрій Сильницький. Роль грали Андрій Сильницький, Ліза Доскоч, Рома Васичко, Лев. Поки бро.